Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Придатний до 2017 року. Один рух і одиничка перетворюється на двієчку. Придатний до 2027 року. Доброго дня!
Нічого він не добрий. Я вчора у вас купив засіб від кашлю. Мало того, що він мені не допоміг, так він ще має побічний ефект, про який в інструкції нічого не написано. Пронос. Може, воно просрочене?
Так, зараз. Придатний до 2025 року. Все нормально, що ви вигадуєте? Я навіть не чую, що у вас є кашель. А значить, що засіб допоміг. От краще б дякую сказали.
Нічого він не допоміг. Я навіть кашлянути боюся. Я ходити боюся. Дякую. Я вам таке щас дякую у книгі скарг напишу. Ну, давайте мені її.
А у нас немає ніякої книги скарг, ага. І ліки у нас якісні. О, бачите?
Чому ж я тоді цілий день чхнути боюсь?
Не знаю. Може, вам до лікаря звернутися. От. Може, у вас такі особливості організму.
Галя! Галя, я ще коробку знайшов просрочених від кашлю. Виправиш?
Ага. Може, ви мені книгу скарг дасте, а?
Так, а вже ж.
О.
Не давай.
Чому? Ми повинні давати її за першою вимогою.
Ага.
Але тут стільки пилу, давно ніхто її не відкривав.
О, Боже. Куди ви книгу скарг забрали?
Я завтра вам поверну.
І що він буде писати на нас скаргу?
Якщо сторінок вистачить.
Галю, виправ.
Що, у мене, типа, кращий почерк?
Так.
Ладно вже.
З тебе цукерочки.
Ага.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ось, бабуся, 850 гривень.
Ого, ой-ой-ой. 800. Знаєте що? Ось цей крем, щоб руки не тріскалися, я залишу.
Угу. Угу.
Навіщо він мені? А мені ж не 25.
Тоді 790.
Ого. Донько, знаєш що? Ось таблетки від тиску забирай теж.
Так а як же ж ви без них?
Ой, ну, від них ніякого толку. Вони не діють.
Та я знаю, що вони не діють, але у вас таке здоров'ячко.
Ага. Скільки там вже?
А получається 520.
Ой. Корвалол теж забирай.
Угу. Так, ну, але корвалол це ж для серця.
Ой, я вимкну телевізор на тиждень. Новини не буду дивитися. І буде мені для серця.
Ну, тоді 520.
Ось, забагато, забагато. Знаєш що? Мазь від спини забирай.
А як же спина?
Ай, <laughs> як вона болить, я хоч чую її. <laughs> Чую, а?
Відчуваєте?
Так, спина не зуб пройде.
Угу.
Скільки?
Так, 390 гривень. Угу.
Ай. І петки я теж залишу.
А як же ви будете краплі закапувати?
Та я їх брати не буду.
Так це ж очі.
Так я котячими крапну, то вони теж добренькі. Що там ще можна викинути?
Та взагалі-то нічого, залишилось тільки на 200 гривень для покращення пам'яті від склерозу.
Ей, забирай. Може, хоч забуду тих гадів, що країну до такого довели. Дай мені аскорбинку, то я й пойду.
Угу. Безкоштовно.
Я вибачаюсь, дівчинко, поверніться назад. Скільки там було? 80...
850 гривень.
800...
Ой, не треба, мілок, не треба.
Та нічого, нормально, нормально, бабуля. Дайте мені серветки і все.
Так.
Ой, дякую.
Тримайте.
Нема за що, бабуля.
Дякую.
Людям похилого віку треба допомагати.
Щоб ти був здоровий.
Дякую, дякую.
О, ще одного кабана розвела.
Бабуся, так він же вам допоміг.
Ти бачила, скільки у нього грошей? Напевно, депутат. А всі вони шахраї. Ненавиджу. Гади, паскуди. Довели країну.
Це вже менталітет.
Довели.
Добрий день. У нас сьогодні дегустація лікарських препаратів. 30 видів таблеток абсолютно безкоштовно. Підходимо, куштуємо. Які вам більше подобаються? В оболонці чи без?
Ну, я не знаю.
Тоді спробуйте і ту, і ту.
Почекайте, а це не...
Це недорого, навіть безкоштовно.
<laughs> Я не те мав на увазі. Це взагалі-то безпечно чи ні?
Це абсолютно безпечно для вашого гаманця.
Ну, добре, давайте.
Давайте. Оп.
Так.
Так. А тепер цю одразу.
Давайте.
Оп.
О!
Так. Угу. Ну що, яка більше подобається, перша чи друга?
Ну, перша смачніша вона.
Тоді, щоб відкрити всі властивості цієї таблетки, спробуйте одразу цю рожеву. Оп. Як? Відчуваєте прилив сил?
О, ну так, знаєте, воно якось так... І от тако воно пішло.
Тоді одразу вдогоночку ось цю велику.
Та щось воно якась стрьомна.
Згоден. Залишимо її на потім.
Ага.
Продовжимо з цієї, блакитненької.
О!
Оп.
Давайте.
Ну як?
А!
Запити вже.
О, пішла.
Пішла?
Ви знаєте, якийсь такий ефект, якась пігулка почала діяти, але не зрозуміло, яка саме. Так якось воно мені... Може, перша, може, друга, а може, так щось
А! Знову, так? Розгорнув свій цирк. Півгодини попросила просто постояти, почергувати в аптеці. Так, а ну геть звідси.
А, почекайте, це ж промоутер.
Ви що? Який то промоутер? Це двірник наш. Розумієте, людина не поступила колись у медичний інститут і тепер хоче увесь світ вилікувати, пічкає всіх своїми пігулками. Ви не куштували?
Я майже.
Так, ну і як себе почуваєте?
Ой, то щось у мене голова закрутилася.
А, почалося. Зараз, зараз я вас вилікую. Так, тримайте ось цю пігулочку. Ага. М? Ну, як?
Ну, наче голова пройшла.
О!
Але щось в мене живіт крутить. Ой!
Живіт крутить.
То щось.
Зараз, зараз, зачекайте, зачекайте. Ось тримайте цю пігулочку.
Що це?
Живіт одразу пройде. Ну?
О!
Легше?
О! Ой, знаєте, якось і живіт вже пройшов.
О!
Але щось в мене внизу там пече. Щось так пече, пече.
Так, зараз я дам вам таблетку, ага, від усього одразу.
Ох, пече в мене! Давайте!
Давайте.
О, це знову ця стрьомна таблетка!
Так, пийте, бо буде так пекти, що ви...
Ох!
Ага, тільки вона коштує 700 гривень. Ну, а що? Ну, як, не пече?
Дякую.
Ага.
Наче не пече.
О, всього найкращого.
О!
Будьте здорові!
О!
Вітя! Віть! Ну що, гарна схема. Продовжуємо. Може, ще 2-3 тисячі за сьогодні заробимо.
Ох, дегустація працює.
Ну так.
І що цікаво, ще жоден не відмовився від неї.
Я ж тобі казала, є таке гарне слово халява, яка переборює будь-який страх. Ну що, давай, ти розставляй, я пішла на ісходну. Ага.